Якщо ви скажете, що ви розчаровані своїм другом, давнім надійним другом, в якого ви вірили, чи ви розчаровані своєю дружиною, з якою прожили якийсь там великий час, і вона у вас є з нею щось там багато спільного, це що означає? Це означає, що ви з нею вже розлучилися і розійшлися, чи з ними, з друзями, послали їх нафіг, чи це означає, що ви шукаєте, як вам донести до цієї дружини і до цього друга, що ви дуже хочете з ними все-таки примиритись і чекаєте від них якихось змін. Ну от поміркуйте над цим, а я поки що представлюсь для тих, хто не знає. Я Бригинець Олександр, а ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Мій канал розказує про найгарячіші новини політики. Я тут їх коментую. У мене десь близько восьми відео в день виходить завжди традиційно, з яких три великих, гарних, обґрунтованих і важливих. А десь п'ять дуже короткі, такі як ескізи, як штрихи. І тому я раджу вам дивитися і те, і інше, бо воно має значення. Так от, повернулися до тієї теми, з якої ми починали. Думаю, що ви за цей час подумали і скажете мені свою точку зору, але я думаю, що коли ви би сказали, що ви розчарувались в дружині чи в друзях, ви би не сказали, що ви розлучаєтесь зі своєю дружиною і вирішили більше не бачити своїх друзів. Ви просто обурені, тому що продовжуєте з ними дружити і продовжуєте її дружину любити і жити з нею разом. Бо якщо ви не будете з ними, <laughs> з нею жити разом і не будете любити своїх друзів чи дружити з вашими друзями, ви не будете говорити, що ви з ними розчаровані, бо ви тоді скажете, а нафіг вони мені потрібні, я з такою дружиною не живу і забув про неї, я шукаю нову любов і я шукаю, з ким познайомитись там в якомусь там тендері чи де там зараз знайомляться. От. А друзів, ну таке, друзі виявилися лохами, чи я виявився лохом, що з ними дружив, і треба з цим зав'язувати, треба шукати інших друзів. Ну, неправда я кажу? Правда. Тобто специфіка слова «розчарований» якраз і вказує на не розрив, на, не на розрив стосунків, а на прагнення їх покращити. І про це ми поговоримо в кінці. А зараз поговоримо про те, хто винен в тому, що е, Путін напав на Україну. Тепер це вже стало відомо. Тепер нам це оголосили. І я думаю, що це дуже важливо нам всім знати. <laughs> Але коли ми це чуємо, що хтось нам розказує, яка причина, Це може бути і брехнею. Але от у Трампа є пояснення, чому Путін напав на Україну. Путін напав на Україну через те, що е, Байден вивів війська з Афганістана. Він таки каже, що Афганістан – це причина нападу на Україну. Ну, тут є зразу якісь зауваження. Перше, Трамп завжди гонить на Байдена. Ну, у нас, згадайте, Зелених чи там Зеленського, у них завжди у всьому винен Порошенко. Вони можуть придумати мільйон пояснень, чому Порошенко винен в тому, що е, Путін напав на Україну. Ну, ви пам'ятаєте, да, через те, що ми підписали угоду, ой, внесли в Конституцію в курс на НАТО, Європейський Союз, і виходить, що Зеленський каже, що винен Порошенко, а Трамп говорить, що винен Байден. Путін же ж не винен ні в тому, ні в іншому випадку. Але таким чином виходить, що Трамп, ну, захищає Порошенка. Він каже, ні, це не Порошенко винен, який вніс Конституцію, це Байден винен, який вивів війська з е, Афганістана. Ну, справді, Байден вивів війська з Афганістана бездарно. Це було тупо і примітивно. Але хто передбачив виведення військ і підписав угоду про виведення військ? Трамп в двадцятому році це зробив Трамп. І з ким же він підписав угоду? Ну, для пояснення. От, значить, був уряд Афганістана, були американські війська, які стояли в Афганістані, які фінансували цей уряд, допомагали йому. І були таліби, які намагались повалити цей уряд, захопити певні території. Ну, примітивно можна віддалено порівняти це, припустимо, з урядом Ізраїля і Хамасом, або уряд України з яким-небудь умовним ел ен ер, де ен ер. Так з ким він підписав угоду? Він саме підписав угоду з Талібаном, тобто з Хамасом, тобто з ел ен ер, де ен ер. Тобто він підписав угоду з ворогами тих, з ким американці співпрацювали. Ну і відповідно, ну яку угоду можна підписати з ворогами? Ну таку угоду, яку він і підписав. Зрештою, Трамп, Байден вивів війська, все було гамняно, уряд, який захищав Байден і Трамп, до речі, теж впав. І все, що там було, в тому числі американську зброю, американські бази, все забрали талібанівці. І тепер вони цим всім керують. І цей вихід показав Трампу, ой, показав Путіну, який е, американський уряд, американська армія слабкі, які вони кволі, без енергії, нічого не вміють. І тому він напав на Україну.
Да. Але оце скопич... накопичення військ навколо українських кордонів, воно почалось приблизно за півроку до того, як відбувся вивід військ з Афганістану. І це треба все-таки пам'ятати. І крик про те, що е, нас хочуть захопити і вторгнутися, почався раніше. І я нагадаю вам, що саме через це все Байден, який дуже негативно ставився до Зеленського, йому позвонив ще до виведення військ. І оця пауза між Байденом і Трампом і Зеленським завершилася, і він йому позвонив і сказав, ми готові тебе підтримувати. Тобто для Байдена напад чи тиск, чи що там завгодно на Україну був зрозумілий ще до виведення військ. Ну, можливо, виведення військ, військ це якось е, ну, посилило, але це точно не посилило оборону України. Бо коли Зеленський почув, що Росія хоче на нас вторгнутися, більше, повномасштабніше, ніж то було, що зробив Зеленський? Він подумав, що буде все так, як уже домовився Порошенко, що не буде ніякої великої війни, бо це ж уже Порошенко домовився, що її не буде, він вже підписав мінські, мінські домовленості. А чого має повинна бути велика війна, якщо Порошенко вже домовився, що її не буде, тому що є мінські домовленості. А мінські домовленості передбачали, що великої війни не буде і що будуть компроміси, які змусять росіян геть піти з України. Ну, от вони є, ці компроміси. А тепер можна і позакозакувати, що Зеленський, в принципі, і робив. Ну, і сталося п'ятнадцяте грудня двадцять першого року, коли Путін і Сі влаштували свій саміт, як вони це називають, і насправді це була велика ґрунтовна телефонна розмова погодження, і через два дні Путін оголосив ультиматум Європі і НАТО, і Сполученим Штатам. Ще через кілька днів він сказав, що якщо ультиматум не виконають, він введе Збройні сили, але б так би і було все, якби не фактор Казахстана. В Казахстані піднялася буча, повстання людей, вони вийшли на протести, Росія завела туди парадним маршем свої війська, придавила це повстання, і Путін, натхненний своєю великою перемогою за кілька днів цілого Казахстану, вирішив, що він може все. Він терміново летить до Сі і каже: я натхненний, я цих українців зроблю за три дні чи за тиждень. Сі йому каже: не зробиш. А він каже: та зроблю. Ну, добре, сказав Сі. Якщо за тиждень, то Європа, яка діє дуже повільно і гальмовано, вона ніяк тобі не зможе протистояти. І тоді я можу напасти на Тайвань. До речі, Тайвань, їхній міністр профільний прямо сьогодні заявив, що поразка України – це велика катастрофа для Тайваня, тому що це надихне, надихне Китай в, в силою вторгнутись в Тайвань. А американці, які гарантують безпеку Тайваня, таким чином починають готуватися до війни. І от і виходить, що поки ми воюємо і перемагаємо і тримаємось, ну, американці можуть не готуватися до війни, а чекати. От, а те, що їм треба готуватися, це теж тільки що доведено медіа світовими. Вони говорять про те, що тільки шість відсотків ракет, раніше третину ракет оцих балістичних ми збивали, а зараз тільки шість відсотків, тому що росіяни придумали технологію, як обдурити Патріот. Ну і питання, а навіщо нам такий Патріот, який всього-навсього шість ракет ста збирає, дев'яносто чотири не збиває. Ну, треба щось робити. І треба американцям готуватися, бо щось мені підказує, що е, китайські ракети так само будуть знати всі ці технології, які знають уже росіяни, які вони, якими вони обдурюють патріоти. Тому таким чином американцям дуже потрібен час для того, щоб готуватися. І, до речі, чим більше буде і довше буде йти війна між Україною і Росією, то більш стрімко будуть технології змінюватись. А що таке зміна технологій? А це означає, що всю ту херню, яку ви виробили за багато десятиліть, яка у вас викачана мільярди доларів стоїть на складах, вона нікому не потрібна. Ну, розумієте, тобто, оце як росіянам все, що вони виробили в часи Радянського Союзу в війні з Україною, не потрібно. Де ті танки, де ті все, що вони там не виробляли, воно не потрібно нікому, воно все перетворилось в металобрухт. Так тепер після ривка війни в такий же металобрухт перетворюються леопарди, абрамси, і там хаймарси, і все інше. Тобто все це перетворюється в малопотрібні речі, ну як байрактари. Згадайте, слово байрактар, це, ну, дітей так називали, і що далі? І де ті байрактари? Ну немає їх. Ви коли останній раз чули слово байрактар? Ну я давненько. Не ви, думаю, давненько. Таким чином, виходить, що не Трамп, ой, не Байден причина нападу, а причина більш глибока. Це велика криза Заходу, який неспроможний протистояти агресії. І Трамп був ознакою цього символа, коли він пішов на угоду з своїми опонентами, Талібаном, і домовився про це. І зараз так само відбувається, до речі, з Хамасом. Трамп обіцяє їм гарантії, що вони будуть в безпеці, якщо вони звідти вийдуть. Тобто він намагається домовлятися з ворогом. А коли ти не знищуєш ворога, А домовляєшся з ним, він переїжджає на нове місце, попадає в нову ситуацію і починає тебе метелити з іншого боку. Ну, щоб просто інші не подумали, що тебе купили, залякали чи щось таке. Отаке. Ну і тепер ми повертаємося до того, що ми починали. Десятий раз Трамп сказав, що він розчарований Путіним. Десятий раз. Що це означає? Чи це означає, що він уже перервав з ним стосунки і не хоче е- з ним стосунків підтримувати? Ні. Як на мене, якщо ви побачите хлопця, який в десятий раз говорить, що він розчарований дівчиною, в десятий раз, це говорить про те, що він тільки мріє, щоб ця дівчинка на нього подивилася і запросила його на побачення. І тоді він скаже: ой, вона найкраща в світі. Ну, хіба не так? Ну, хіба може людина, яка реально викреслила з життя когось іншого, постійно про нього говорити і розказувати, як він чи вона там розчарована ним? Ні. Побутова психологія, яка мені, ну, зрозуміла, бо я людина, яка прожила так трошки років, говорить про те, що той, хто постійно говорить про розчарування кимось іншим, підсвідомо мріє помиритися і знайти спільну мову знов. І в цьому найбільша небезпека процесів, які відбуваються в голові Трампа. Але ти нічого не можеш змінити в тій голові. Єдине, що можна зробити, це консолідувати зусилля, як сьогодні відбувається між керівниками Європи, знайти ресурси, не слухаючи Орбана, який каже, що Росія – це повна фігня, і діяти, бо, як показав досвід Європи, не так все просто з цією війною. Хоча ми тут герої розказуємо, да що вони там, європейці, не можуть в кожному селі поставити П П О таке, як ми поставили, і лупашити ті дрони. Ну, вони можуть. Але перед тим їм треба як мінімум припинити авіасполучення між своєю країною та іншими. Ну от просто на один момент виключити всю авіацію, яка у них існує, пасажирську, і сказати, все, ми їздимо тільки потягами. А товари і людей ми вже не перевозимо авіацію, бо полювання на дрони, а особливо ті, які літають трошки високо, призводить до того, що ти можеш влучити і в літачок. А узгодити рух ворожих дронів і власних літаків, ну не так вже й просто. Тому оцей переворот свідомості Європи, він наступає поступово. Та чого ми не розуміємо, у нас же літаків немає. Ви коли останній раз літака в небі бачили? Ну, я бачив нещодавно. Летів, щось там полював за дронами. От, а й пару вертольотів бачив, чи гвинтокрилів.
А в основному ж їх немає. А у них є. Як їм оборонятися? Їм треба заборонити авіасполучення. А ви уявляєте собі, який це розрив шаблона для них припинити авіасполучення? Не уявляєте. Ну, от і я не уявляю. Тому дякую вам, що ви дослухали до кінця. Вибачте, що я посередині знов не нагадав, що треба коментувати. Напишіть мені, будь ласка, звідки. Де? От я е, з великою шаною ставлюсь до свого підписника, який мені пише: я з Херсона, я з Херсона, я з Херсона, вітання з Херсона. Я знаю, що Херсон мене дивиться. А з іншими містами, ну це трапляється, але рідше. І особливо мене цікавить, що там думають в Німеччині, в Польщі, в інших країнах. Вони готові припинити авіасполучення? Чи вони готові впасти на коліна перед Путіним і сказати: не присилай сюди дронів, ми не можемо припинити авіасполучення, а збити наш літак ми теж не можемо. Тому краще ти там бийся з тою Україною, а ми будемо тебе підтримувати. Бо Орбан сказав, що він буде збивати російські дрони. Ну, по-перше, він їх не може збивати, бо вони туди не залітають. А по-друге, як він їх буде збивати? Це не так просто. Знов таки, це не так просто збивати дрони. А якщо в траєкторії збивання опиняться пасажирські літаки, що ви будете робити? Тому фінський президент каже, ні, ми не будемо збивати. І там є дрони. А Орбан каже, я буду збивати. А там нема дронів. Таке. Тож дякую вам, підписуйтесь, поширюйте, поширюйте, підписуйтесь і ставайте спонсорами мого каналу. Мені, до речі, вчора написав один чоловік, що він відписується від мого каналу, тому що я прошу людей стати моїми спонсорами. А я продовжую просити ставати моїми спонсорами, тому що для мене це важлива моральна підтримка, не тільки фінансова. Моральна підтримка. А хто відписується, ну таке. Шкода, сумно, але вже як є. Слава Україні!